Ось і перший день зими. Вітаю, шановні, Роман Лук'янов. Вже майже три місяці я займаюсь своїм відеоблогом з приводу розробки своїх кіношедеврів. Такі наполеонівські плани в мене були, що, ну, я можу сказати, не були, а ще й є. Ці наполеонівські плани, вони нікуди не ділись. А, так, що я зробив за ці три місяці? По великому рахунку я зробив небагато. В мене там особливо нічим там і там хизуватись, але ж по маленькому рахунку в мене вже багато чого з'явилося для мене, те, чого в мене не було. А, в мене з'явилась в першу чергу впевненість в собі. Через невпевненість я не міг навіть розпочинати, тому що я розумів, що а, мої кроки е, нікуди не приведуть. І коли я почав е, хоч щось робити, то я е, зрозумів, що ці кроки кудись все ж таки ведуть. Е, там потім я познайом... не те, щоб познайомився, я був знайомий, але ми почали співпрацювати з Контрабас, з Олегом Стахурським, з Русланом Тесленко. На жаль, на даний момент кіностудія там її розбомбили, але ж річ не в цьому. Це одна з проблем, яка, з якою ми стикнулись на шляху. Але ж я бачу, що і Руслан, і Олег, ми не здаємося, і ми розмовляли вже після цієї трагедії. І я бачу, що хлопці так і кажуть, ми будемо продовжувати, ми все одно це будемо робити. Тому, друзі, за три місяці я зробив вже багато чого для себе особисто. І навіть те, що я вже краще розмовляю українською, це теж для мене вже дуже важливий крок. Тому, друзі, знімаємо український кон- контент, слідкуйте за новинами і знімаємо кіно разом.